Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні я розкажу вам про найпровальніший в'язальний проєкт за всю мою в'язальну кар'єру. Так, так, він не розпущений, він ось зі мною. Я дуже довго збиралася і довго відкладала це відео, а це ми домовилися з Ксенією, що вона випустить відео про властивості бавовняної ниточки, коли вона в сумішах, а я натомість розповім про цей проєкт. Змінила трішки картинку, останні сонячні промені на мене падають і світло бавиться. А, так от, ну що ж про нього говорити? Провальний то й провальний, розпускай собі мовчки. Але в кожному проєкті є свої плюси, навіть якщо вони провальні. Ну і все в цьому житті досить таки відносно. Багато залежить ще й від того, як саме ми до цього відносимось. Е, колись одна моя знайома приїжджає після вихідних і нам розповідає: нарешті в мене вдався торт, тому що перший мій торт їла лише свиня. Ні. А перший мій торт не вдався. Другий мій торт їла свиня. Вона, правда, не знала, що там торт. А третій торт мені вдався, його не можна було розрізати, тому що коржі були тверді, але ми отак знімали по одному, розбочували і їли. А, тому все в цьому житті дуже відносно і, до речі, ніхто не запитав, який був перший торт. Ну, то таке, щоб я вміла так розповідати, то вам би вже взагалі не було б важливо, що я там в'язала. Так от, свій час на просторах інтернету я зустріла в'язані асиметричні сукні. Ну, не, не майстер-класи, не відео, а якісь фотографії. Вони просто перехоплювали мій дух. Мені настільки подобалося, що це просто. Е, якось де щось бачиш, і воно тебе, звичайно, якось надихає. Ну, і ось моя перша повністю асиметрична сукня. Покажу я вам цю сукню на ось такому сірому фоні, не тому, що в мене немає нічого більш підходящого, а для того, щоб вам просто було краще видно.
Покажу загальний вигляд, а потім ще на столі покажу вам, ну, деякі, деякі елементи і розповім про послідовність в'язки. Ось такий тут нерівний низ. Ну і спинка. Це сукня, в'язання якої я розпочала е, десь в районі бедер. Розпочала з ось такої серветки. А, ну, правда, ця серветка, хоч і вона ось так розкладена, вона не є зовсім плоскою. Ну, тобто не триста шістдесят градусів, а десь триста п'ятдесят. Ну, я ось на листочку ось так от якось покажу вам трішки. От. Ну, тобто, добавляння петель тут, ну, не зовсім таке, як на плоскій серветці. І коли я вив'язала до, до району підрізів, то далі кожна частина мала вже свій шлях. Тобто далі з цього моменту я вже в'язала поворотним в'язанням, не повне коло, і далі в мене йде всього сім пелюстків. Причому пелюстки у кожного своє призначення. Ось ці пішли в верхню частину, і потім було просто дов'язано ось таким чином до верхнього, ну, як майки, отак от оброблені рукава. І, і ось тут от зроблено так, ніби пів комірця. Я не відпарюю на даний момент цей виріб, в кінці я розповім чому. І найбільше мені в цій сукні подобається низ, тобто ось нижні пелюстки пішли сюди. Тут я ще додала ось такий клин для ширини, а верхні, ну, інші пелюстки пішли вже на більш високому рівні, і тому і теж мають ось такі розширення між собою, і, відповідно, пелюстки з того краю, де розпочиналось, вони е, лягають довше, ніж пелюстки з протилежного боку. Тобто е, ось ця моя мрія про асиметрію, але, але не по малюнку цієї, так сказати, серветки, тут ще дов'язана, ну, ось така частина, е, щоб був більш-менш пристойний, пристойна довжина.
І я була дуже-дуже собою задоволена. Тобто я, по суті, починала з неправильної серветки, і в мене вийшла сукня. Ну, це без настанов, без описів, без патернів, ну, без майстер-класів. Ну, в принципі, я не дуженько знала, де їх тоді і взяти. Тобто собі фантазувала, кожен шматочок міряла, перекладала до викройок, перекладала до якихось там інших суконь. І, в принципі, більш-менш. Ну, чому ж я неї швиденько не одягнула? А не одягнула я неї із-за дуже банальної і дуже прозаїчної причини. Вона дуже прозора, як ви розумієте, тут великі ось ці відстані, і на той момент в мене просто не було саме під неї підкладу. Зараз в мене є більш подх... ну, такий, що й підходить по кольору, все, але я не буду зараз його шукати, ну, тому що на екрані вам тоді просто її буде гірше видно. Навіщо? А просто в мене його тоді не було. В нас так його просто ніби і не купиш, і я ще собі теж придумала, яким саме має бути. Потім настала зима, потім наступне літо, коли ти там працюєш у бешеному темпі, я просто про нього не згадала. Ну, а хто його знає, потім пройшов ще якийсь час, а зараз я просто виросла. Тому що, ну, точно вже не скажу, це було десять років тому. З того часу я, по-перше, виросла на десять кілограмів, напевне, і я виросла якось ментально, мене навіть не лякає одягнути, ага, вам засвічує дуже, сукню-серветку, як е, оцей край, який вищий колін, е, вже я таке носити не буду. І ось так, з-за такої дрібниці, ця сукня не одягалася жодного разу. Ось тут я вставлю вам якусь чорнову фотографію у процесі, єдина, яка в мене зберіглася. От, ну і на цьому все. Тому я вважаю цей проєкт найпровальніший. Час на нього потрачений, досвід набутий. Але я просто його жодного разу нікуди не одягнула і вже точно не одягну. А чому я не розпустила? Ну, тому що не дійшла черга. Якби мені сьогодні потрібна була ця нитка, то я, звичайно, порозпустила. Нитка – це етнокотон Вівчарі. Мені здається, вона називається тисяча двісті, там, де тисяча двісті метрів на двісті грамів.
Я взагалі думаю, що ця ниточка веде себе так, як бавовна, але вона в'язана все-таки не спицями, вона вив'язана гачком, і тому е, все те, на, ну, е, на що вона могла збігтися, одночасно це в'язання гачком. Я не дуже туго в'яжу, і в процесі петелечки відпрямляються, вискакають, тому вона більш-менш залишилася в тому ж розмірі, в якому й була. Якось я її не складала, вона просто всі ці роки висіла в мене на вішачку. Потім мені потрібен був цей вішачок, і вона благополучно висіла на вішачку під шубою. Ну, ось така історія цієї сукні, яка колись мала бути гарною. Я, звичайно, ще подумаю, може, коли я буду розпускати, то залишу собі серветку. Так, вона не зовсім там плоскої форми, але якщо правильно натягнути, відпарити і заблокувати, то е, все може бути, чом би і ні. А я на цьому з вами прощаюся, і нехай всі ваші проекти будуть вдалими. На все добре!